Коли ми досліджуємо соціальні ліфти, ну, коротше кажучи, хочемо використати на свою користь, то варто скористатися дещо іншою метафорою. Зокрема, уявимо собі футболіста, який грає на футбольному полі в певну гру. І от він, такий от видатний футболіст, досяг певного такого сприйняття у футбольному світі. Одначе, до прикладу, на полі математики, ну він ніхто, він лузер. Тобто потрібно розуміти, що є поля, певні сфери, в яких та чи інша людина займає відповідне соціальне положення. Тобто відомий футболіст може бути в сфері математики в полі, точніше сказати, математики, ну ніхто. В полі юриспруденції також ніхто. В полі політики також лузер. Одначе, тут ще наступна метафора. Можна з одного поля енергію соціального ліфту, енергію свого соціального досягнення перелити у суміжне. Як ви розумієте, в математику, можливо, і не вдасться перелити футболісту, одначе перелити на поле політичне, ой, доволі часто це ми спостерігаємо. Тобто є футболіст, якого багато хто знає вже в світі, ну, принаймні в його країні чи, можливо, селі. І от він вирішив стати мером, сільським головою чи якимось іншим політиком, депутатом. Як ви розумієте, своїх фанатів він може перетягнути на поле політичне. Тому, я думаю, для вас оця ось наша комунікація через відео уже дасть можливість поміркувати, а в яких суміжних полях ви можете пограти в гру соціального ліфту. А якщо ж ви хочете максимально швидко і якісно навчитись подорожувати соціальним ліфтом до гори, то звертайтесь до мене, і я вам підскажу, як це зробити більш оптимально у вашому випадку.